Зараз займаємося будівництвом бомбосховища. Е, Бомбосховище в нас площа сто метрів квадратних і буде набудова над бомбосховищем гостьовий будиночок п'ятдесят квадратів, плюс додатково буде ще навіс для автомобілів. Це наше замовлення, яке ми зараз виконуємо у місті Черкаси. Зараз ми робимо вже гідроізоляцію, утеплення і зворотню засипку нашого бомбосховища котловану. Складністю будівництва даного проекту було те, що ми прибудовуємо наше бомбосховище до існуючого будинку, об'єднуємо їх е, всередині е, підвальне приміщення і нове. Плюс це було, як бачите, рився котлован до існуючого будинку, і це створило проблему, тому що тут є фундаменти різнорівневі. Там підвальне приміщення, тут е, півтора метра заглиблення фундаменту. З іншої сторони, у нас, звичайно ж, проблемою було те, що в нас є паркан. Робилися відступи, щоб паркан, ну, взагалі у нас не впав. Це дуже проблемні ділянки, які в нас виникли під час будівництва даного проекту. Ще складністю було те, що тут по діагоналі дуже величезна відстань, спецтехніка, такі як кран, доставати до того кутка нашого бомбосховища не могло, тому ми використовували повністю опалубку для стін професійну, це доміно від виробника Пері. Тобто опалубка вся монтувалася вручну без застосування спецтехніки. Ще одне було складне рішення, те, що в нас існуючий вже будинок і був, було підвальне приміщення. Тому ми визивали підрядників, які розробляли спеціально проект і приїжджали спецобладнанням, висверлювали фундамент будинку і робили ось таке підсилення. Також у нас є сходи, які будуть об'єднувати підвальне приміщення і гостьовий будиночок, який ми будемо будувати над підвалом. Площа десь понад п'ятдесят квадратів гостьового будиночку. Маємо першу ось таку величезну кімнату підвального приміщення. Як ви бачите, це не для зберігання картоплі, овочей чи там вина. Це, скоріш за все, замовник буде використовувати там більярдна чи для прийому наших гостей. Кімната має площу більше п'ятдесяти квадратів. У наше підвальне приміщення є два входи. Одне з гостьового будиночку, яке я показував раніше сходами, і друге, яке ми об'єднали з існуючим вже побудованим будиночком. Ось такий проєм об'єднує існуючий будинок, підвальне приміщення та гостьовий будиночок наверху. Зараз ми знаходимося у другому підвальному приміщенні, також понад п'ятдесят метрів квадратних, і, скоріш за все, це буде призначення для кінотеатру, зона відпочинку. Товщина стін нашого підвального приміщення тридцять сантиметрів, перекриття монолітного двадцять сантиметрів, Марка бетону використовувалася повністю всіх конструкцій В двадцять п'ять. Для виконання бетонних робіт нашого бомбосховища нам знадобилося два місяці. Це риття котловану і той результат, який зараз ми маємо. Було використано дев'яносто кубів бетону. Підписуйтесь на нашу сторінку, слідкуйте за процесом будівництва підвального приміщення. Нам залишилось добудувати гостьовий будиночок та навіс для автомобілів. І на цьому, в принципі, наше підвальне приміщення вже завершене.